Вау, як супер вийшло! Всім привіт! Сьогодні ви на моїй кухні і разом з вами ми готуємо холодну каву, дуже смачну. Такої в кав'ярні не скуштуєш. І так, у звичайну чашу для блендера ми викладаємо водичку, наливаємо точніше, лід, чайну ложку кави. У вас це може бути будь-яка кава, ось таку добру ложку з гіркою і столову ложку цукру. Так. Закриваємо. Робимо магію. Сподіваюсь, у нас все вийде. Дивіться. Вау! Справді вийшов шоколадно-кавовий крем. Клас. Я думаю, можна довше повзбивати, і він буде ще густіший, але, в принципі, мені цього досить. Гляньте. Яка гарна, класна пінка. Беремо чашечку нашу для кави, наливаємо молочко, приблизно третину чашки, і додаємо наш кавовий десерт. Прикрашаємо какао. Куштуємо. Вау! Смачний кавовий десерт. Куштуйте! А я приготую вам ще декілька рецептів, дуже схожих на цей.